Відновлення історичної справедливості. Український громадський діяч із Чернівців Лев Когут був репресований за критику радянської влади. Нині за ініціативи С Б У вдалося розшукати правнуків українського націоналіста та реабілітувати його. Подробиці у матеріалі моїх колег.
Лев Когут був редактором української газети «Час».
Лева Когута радянська влада засудила до страти за те, що він е, писав е, свої дописи і у газетах, як, редактором яких він був, е, стосовно бажання бачити Україну єдиною і соборною. Вдалося переглянути вирок. Його замінили позбавленням громадянства Радянського Союзу і видворення за межі Радянського Союзу. І таким чином Лев Когут опинився в австрійському місті Грац, через шість років він там уже і помер.
Співробітники управління Служби безпеки України в Чернівецькій області розшукали за кордоном родичів Лева Когута і звернулися до Національної комісії з реабілітації, щоб визнати українського діяча жертвою політичних репресій.
Але ми знайшли родину у Філадельфії. І уже внук Лева Когута, він уже, на жаль, в іншому світі, але його вдова ще залишилася і троє правнуків, які, зрештою, нам і розповіли, що все-таки відбулося після того, як Лева Когута видворили за межі Радянського Союзу.
Для нашої родини це дуже важливо, що відновлено історичну справедливість. І прадід, який мріяв про вільну і соборну Україну, нарешті реабілітований.
Документи про визнання Лева Когута реабілітованим комісія розглядала два роки.
І нам прийшло таке рішення Національної комісії з реабілітації. Національна комісія з реабілітації, розглянувши на засіданні обґрунтовані пропозиції, визнала щодо можливості визнання реабілітованим, вирішила Когута Льва Васильовича сімдесят восьмого, вісімсот сімдесят восьмого року визнати реабілітованим.
Альвіна Абрамчук, Діана Чігак. Новини Сі чотири.